Давай, ми запізнимося.
Ми встигнемо. Прошу тебе, вимкни це.
Це землетрус.
Що ти сказала? Бренда, стій.
Мамо, це Бренда. Вони потрапили в аварію. Що сталося? З Еріком все гаразд. Ми щойно застали велику сейсмічну подію. Новий Мадридський розлом є найбільшим на цьому континенті.
The New Madrid Fault is the largest on this continent.
Ми спостерігаємо дуже велику активність.
We're seeing this much activity.
Це означає, що на підході може бути щось набагато більше.
It means something way bigger could be on the way. But there's sinkholes, massive sand rolls emerging.
Але є воронки, з'являються потужні піщані удари. Ніщо з цього не є нормальним.
None of this is normal.
Ми не впевнені, де і як ці пластини прослизають.
We don't pinpoint where and how these plates are slipping.
Ми очікуємо 10 або більше балів менш ніж за 9 годин.
We're looking at a 10.0 or larger in less than 9 hours.
Це розколе весь континент навпіл. Ви повинні зателефонувати губернатору, щоб вона оголосила надзвичайну ситуацію в країні.
Цей землетрус розірве всю країну.
This earthquake will rip apart the entire country. I cannot declare a state of emergency on a hunch.
Я не можу оголосити надзвичайний стан за передчуттям. Просто зробіть так, як треба. Обережно.
Треба щось робити. Визначте слабке місце і евакуюйте всіх навкруги нього. Ні. Ми повинні йти. Терміново.
Вже пізно. Ми маємо зупинити цей землетрус, інакше загинуть мільйони.
We have to stop this quake. Otherwise, millions will die.